Так, всім привіт. Сьогодні наш четвер. Вибрались на коп з камрадом. Там ще один камрад копає, ходить.
Нічого не знайшов.
Да, одну монетку знайшов.
Ти тішиться, як слон.
Тут в мене випала перша монетка. Буратинка. Отака у нас. Вбита вся.
Що там тішишся, дивись, що треба шукати.
Що ти там знайшов? Так, камрад тут щось хоче ісполняє, хоче щось показати.
Дивись.
О!
Такова.
А то ж я все. Якась монетка і ще одна.
То я не знаю.
Все мідь, а три.
Дивись.
Ще он шрапнелі кусок викопав.
Яка пуля!
О, шрапнель! Камрад святіше, копаємо далі. Так, попалась монетка. Лежить така воно. Все.
Сяє пусти. Там не золото, ні?
Та не золото, ти що ти гониш? Якась.
Ну не три.
<laughs> Що і станеться. Яка шня. Коротше, треба мити, копаємо далі. Так, друзі, випала мені монетка. 5 копійок. 1940 рік. Копаємо на такому полі. Минулого разу знайшов 10 монет. Камради риють. Там ще один камрад підійшов. Розкладається. Копаємо далі. Так, випала з нас такої ямки ще одна монетка. Така як попередня. 5 копійок, 40 рік. Копаємо на тому самому полі поки. Потім буде шашличок і підемо на інакше поле. Камради копають, ще один підійшов, Саньок. Копаємо далі. Так, друзі, викопав я гудзика. Такий цікавенький. Ще таких не знаходив. З таким візерунком. Монет поки мало. Копаємо далі. Так, шановні друзі, випав мені гудзик. Царська Росія. Такий. Йдемо далі. Так, сіли ми відпочити, будемо шашличок зараз мутити. Вогонь вже горить, жар скоро буде. Вадимко населяє вже м'яско, м'яско.
А якщо не буде жарко?
Яке там те м'яско? Свиняче, куряче?
Дієтично.
Дієтичне?
Так.
Ага. Купили ми собі 2 кіля м'яса на 4 чоловіка.
Де ти його поставив?
Це Вадим населяє вже. Качок. Сам більше монет знайшов.
Хто хоче, ти шукає, а то ні.
А, качок. Андрій сидить. Саня, помахай руками. Все.
Щастя, здоров'я.
Будемо їсти, будемо відпочивати. А потім ще копнемо, копаємо, шукаємо, відпочиваємо далі. Та, во, шашлик вже надожарюється. Свинячий, класний. Там ще кілограм є курячого.
Його ще ніхто не пробував, що він класний.
Та ти що гониш, нормальний.
Може, якийсь він пальоний.
Та нормальний шашлик, що ти? <clears throat> Вадимко жарить його, самий головний по шашлику нині. Саня сидить. <laughs> Немає що робити, золота нема, срібла нема. <laughs> Що, нормально вже, готовий чи ні?
Можете їсти.
Майже. Треба пробувати.
Красава, да, шашлик файний.
Ходить.
Андрійко сидить. <laughs> Так ми відпочиваємо.
Ти мисочки вже розклав?
Та які мисочки, мисочки ще потім будуть, бо ми так будемо їсти на цьому пакеті.
На стіл, блядь, багато.
<laughs> На мисочках будемо їсти, як бомжі.
Бомжі?
<laughs> Так, хай дожаряється. Дивіться далі, буде цікаво. Все, шашлик зготувався, їмо ми вже. Шашличок, шашличок. Вадимко хаває вже. Файно. Смачного?
Дякую.
Файно. Файний шашлик?
Офігенно.
Сподобався? Да. Файний, буду їсти. Дивіться далі. <laughs> Дивіться далі. Так, пожарився наш шашличок. Курячий, файно. Свинячий вже сіли. Андрійко їсть.
То вже був лишній.
Вадимко їсть настояче.
Більше влізе.
Саня теж їсть і я їм. Зараз поїмо та й копати. Так, закінчили ми сьогоднішній коп. Нічого майже цікавого не знайшли. Копали четверо. Я, Саня, Андрій, Вадим. Далі буде цікаво, будемо копати, будемо шукати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, да.
Ставте лайки.
Всім пока. Удачі. Пошук.